Я Олег Касьян, я заступник голови Запорізької профспілки захисників спортсменів та працівників сфери. Також я являюсь одним із авторів ідеї цього заходу. Ми з Ігорем Гоцем це планували ще півроку назад. Ми це придумали, запланували, і от зараз ми це реалізовуємо. Тому ми в ці 3 дні також будемо. У нас є захід туристичний, тобто також захід буде інформаційний. Тобто така лекційна составляюча, інформаційна, мотиваційна. Так як я діючий підприємець, відкрив ветеранський бізнес і освоїв грант. Це така нелегка історія, тому в мене є чим поділитись. Мотиваційна така інформація, тож це буде післязавтра і будемо зустрічатися.